Роман Костенко є таки з нами на скайпі. Пан Романе, вітаємо вас в нашому етері. Знаємо, що під час цієї атаки ви були в Києві. Як, як столиця оговтується?
<clears throat> Ну, складно сказати, як столиця оговтується, так само, як і вся країна після терористичних актів. Вони майже щодня. Сьогодні, звичайно, вони були в більш такому масовому режимі. Росіяни завдавали удари. Сьогодні наймасовіший удар був саме балістичними ракетами, розуміючи, що це така зброя, з якою найскладніше боротися, тому вони застосовували балістичні ракети, крилаті ракети, ну і дрони сьогодні масовіше, ніж будь-коли. Тому, ну, кияни зараз, в першу чергу, звичайно,
Пане Роман, маємо певні нюанси зі зв'язком, от вже чуємо.
прибрати наслідки.
Що відомо, будь ласка, скажіть про тип ракети, тому що вже є повідомлення, що це саме північнокорейська ракета вдарила по району Святошинському у місті Київ, де прості мирні мешканці намагалися пережити цю ніч. Можливо, є якась більш широка інформація.
Ні, більш широкої немає. Ці заяви там зараз розбираються і експерти, і дивляться безпосередньо, що це був за клас ракети, для того, щоб уже потім повні висновки зробити. Але така інформація є, і ми давно вже знаємо, що Північна Корея передає, в тому числі, ну, крім звичайних артилерійських боєприпасів, і таке озброєння стратегічне, як балістичні ракети Російської Федерації. Бачимо, що Російська використовує не тільки солдат, а й засоби ураження також від, від своїх партнерів.
Сьогодні також з'являлися повідомлення, і в тому числі від офіційних осіб, стосовно того, що ну, масовий удар, один з наймасовіших, а якщо говорити про балістику, можливо, і наймасовіший удар з часу повномасштабного вторгнення по Києву. І є вже в нас, скажімо так, нюанси з силами, з засобами протиповітряної оборони для того, аби відбивати такі атаки. Скажіть, що можна сказати у прямому ефірі.
Я не скажу, що в нас є нюанси, у нас завжди були ці нюанси з початку повномасштабного вторгнення, тільки коли нам передали Петріот, ми розуміємо, що це єдиний практично засіб, який може збивати саме балістичні ракети, тому що це найскладніший тип ракет, взагалі, як, якщо говорити про засоби П П О, які можуть їм протистояти. І в складі Петріота є тільки один клас ракет, це там Петріот ПАК три, який може збивати. І вони, ну, скажімо так, не самі масові, в них також є проблеми, їх не так багато роблять.
І от з ним проблематика. Особливо, коли ми бачимо, росіяни масово їх застосовують, тому що одинадцять ракет – це вже для цих систем масово. Тому що навіть при які вони відсутні, тим більше, тим гірше. Тому я думаю, що росіяни, знаючи, що це ракети не такі масові, і застосовують масові удари саме балістичними ракетами, щоб досягати своїх цілей.